Добрий вечір. Ми знаходимося в даний час на Майдані. Це тобто тарифний майдан, який <clears throat> має свої саме перші вимоги, які підтримуємо ми також Радикальну партію Олега Ляшка і також партії, які підтримали вже вчора, маса людей бачила Юлію Володимирівну Тимошенко і інші партії тощо. Наша вимога саме перше — це кардинально змінити, знизити мінімум, це тобто в два, а навіть і в три рази більше зниження цін на тарифи. По-друге, змінити, моя така особиста думка, чисто особиста моя, це тільки перший початок цього Майдану. Далі звільнення — це кардинальна зміна судочинства і прокуратури в нашій державі. Якщо не піде на наші вимоги, ще, тобто дуже багато є вимог, які зараз в даний час не можу, бо це дуже часу займе, це все перелічити. Якщо на наші вимоги не піде Кабмін, Верховна Рада, тобто завтра ранку буде мітинг біля Верховної Ради України, ми так само будемо підтримувати вимоги Олега Ляшка і всіх партій, які сьогодні була нарада перед засіданням, яке має бути завтра. Тоді, значить, тобто, взагалі кардинально змінити систему влади. Імпічмент президента, дострокові вибори Верховної Ради, президента і звільнення уряду.